Кошенята, попліткуємо. Холостяк 14 з Юлією Коренюк, Раміна без методички та Гресь, Катерина Остапчук та Горняк і Міндіч. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, друзі, я нагадую, хто що знає про ту чи іншу зірочку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними. Значить, дивіться, сьогоднішній випуск, він не про холостяк виключно, як зазвичай кожної суботи. Взагалі дуже складно налаштуватися, знімати щось позитивне, щось хороше, щось аналізувати в цілому, адже дуже тяжка п'ятниця, багато постраждалих, багато загиблих від атаки росіян. Мої співчуття сім'ям загиблих. Сьогодні я вирішив зробити класичний випуск, тому що є більш актуальні теми, ніж холостяк. Якщо в мене вистачить ресурсу та сил, можливо, завтра вийде огляд на п'ятий епізод проекту. Значить, Юлія Коренюк. Пам'ятаєте, на днях я озвучував спірний злив. У мене він викликав сумніви, тому що в контексті того зливу, так званого, було нативне відбілювання її колишнього чоловіка, а до цього був теж інсайт про те, що у Юлії колишній трішки, <clears throat> розумієте. Відповідно, я задумався, озвучив в тому зливі дисклеймер, що не впевнений у достовірності, але якщо у вас є певна інфа, надсилайте, аби ми зрозуміли, де істина. Тому що плітки саме так і працюють. Коли правда, надсилають неймовірну кількість матеріалу, коли ні, повний штиль. Відгукнулося чимало людей, я хочу зачитати декілька відгуків про Юлю. Привіт, знаю Коренюк уже більше 6 років і можу сказати, що все, що кошенятко вам принесло, повний звіздьош. Працювала днями і ночами протягом довгих років, вдень знімала, вночі ретушувала, щоб стати на ноги після розлучення. Одеса – маленьке містечко, про неї можу багато чого розповісти крінжового, але точно не те, що вам донесли. Вона взагалі не має жодного стосунку до теплих обіймів. Ну, я вуалюю, тому що YouTube чутливий до цих термінів, розумієте, про що йде мова. Та й не виглядала вона так, щоб йти в ту сферу. Подивіться її фотки п'ятирічної давнини. Вона не живе з сином, тому що її чоловік колишній виїхав до Кишинева. Та як тільки в їхньому будинку, де вона жила з сином, був приліт, дитина після цього боялася знаходитись там, і вона віддала на час дитину, поки були зйомки проекту. Тобто можна зробити попередньо висновок, що колишні, друзі мої, це величезне зло. І, на превеликий жаль, є велика кількість людей, яка готова докласти максимум зусиль, аби зіпсувати тобі все. Теперішнє, нинішнє, майбутнє. Все ж таки, самий перший інсайт, який мені прийшов про тебе, твій чоловік.
Мені дуже шкода, що не пощастило, і людина намагається очернити тебе в будь-який спосіб. Тож так, Юля Коренюк не має жодного стосунку до теплих обіймів. В неї, до речі, тато служить. І от мені надіслали ще одне спростування. Хочу зачитати. Добрий день, побачила ваш злив про Юлю Коренюк. Це огидно чути, що про неї розповідають такі плітки, які є абсолютно видуманими. Перший фотоапарат купив їй колишній чоловік. До Юлі приходили на зйомки заможні жінки, які і стали її цільовою аудиторією. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то багато з її клієнток переїхали до Дубай. Туди й запрошують Юлю. До речі, зйомка в Юлі в Дубай коштувала $1000. Вона в цей час проживала у своїх друзів з Одеси, з якими товаришує з дитинства. Було багато фото і відео. Але це ж ніяк не стосується <clears throat> теплих обіймів. Не всі туди їздять за цим. Колаборація з відомим брендом Клод теж була відзнята там. І, до речі, за це їй щедро заплатили, а не безкоштовні зйомки для прикриття. Я можу цей список продовжувати вічно. І Юля не судиться з батьком її дитини. Син поїхав до батька, бо зйомки почалися на проєкті. І потім, коли Юля була на шоу, то в її дім влучив шахед. Її машина була теж розтрощена. І мені скидали, до речі, фото-відео. Це абсолютно правда, підтвердження. Я вважаю, що ця історія є досить показовою, в першу чергу для Юлі, аби звернути увагу, як твій колишній намагається постійно за будь-якої нагоди тебе дискредитувати. Тож роби висновок і будь обачною, щоб це в майбутньому не впливало на твою професійну діяльність. Коли є спростування, перевірена інформація, ми це теж завжди озвучуємо і говоримо по суті. Тож усім гейтерам привітики. Знаєте, я хочу зачитати кейс з Раміною, тому що мене особисто це обурило, заділо, заживе в першу чергу. І я хотів би це обговорити. Уся країна обговорює кейс із Міндічем. Це той самий кращий кент Зеленського, через якого вимивалися гроші. Ну, точніше, він крутив мутив схеми на енергетиці і не тільки. І знаєте, найцікавіше, в мене склалося враження, що верхівка вирішила відмовчатись, перечекати момент, типу, усі забудуть, адже інфопривід живе 3 дні, а потім тиша. Уже починається щось інше, переключаються люди і так далі. А тут не склалося, як гадалося, і все починає тільки розгорятися. Звісно, що імпічмент Зеленського – це харакірі під час повномасштабного. Але водночас закривати очі на такі страшні розкрадання – це теж не ок, тому що це таке ж саме харакірі. І де знайти ось цей баланс, правильне рішення, аби не нашкодити нашій державності, водночас гасити подібні розкрадання, багатомільйонні. Не вдалося перечекати хвилю обурень, і Банкова роздала методичку. Блогери працювали в одному напрямку, народні депутати почали розкачувати історію про те, що дивіться, а чому в цьому розслідуванні немає того, а чому Міндічу дали втекти. Серйозно? Так свої ж і попередили, і свої ж дали можливість втекти. Не треба зараз з нас робити дурнів, Типу, дивіться, ми на курілки стояли, я теж накурений, але то хлопці курили, мамо, повір мені. Люди не дурні. Люди нарешті стають медіа обізнаними, починають цікавитись, аналізувати і не хавати те, що їм пропонують з екранів телевізору. Блогери по типу Яновича почали крутитися дупою на двох стільцях, як вужі на сковорідці, використовуючи якісь високопарні слова, типу «і засуджую, але не засуджую». Такі як Мосейчук почали звинувачувати виключно українців в тому, що ви самі розвалюєте державу. Ну, розумієте, сюр ситуації. А Раміна вирішила вчинити досить хитро, але теж не спрацювало, тому що вона вигребла від аудиторії наповну. Уявіть, ви президент воюючої країни, ваші кенти організовують потужні корупційні схеми, ваші дії. Серйозно? Це називається Раміно зміщення акцентів. Президент не знав. Це така дурість намагатись намахати людей. В цій країні нічого не відбувається без дозволу Зеленського and Company. Ну, серйозно? А тут нічого не знав, нічого не чув, нічого не бачив, ці руки нічого не крали. Ну, бляха-муха, не треба робити з людей дурнів. Люди все чудово розуміють. Аби закінчити цю історію, Раміна написала вчора. Як би зробила я? Я сприяла слідству, влаштувала відкриті судові засідання та слідкувала за тим, щоб винуватці понесли покарання згідно нашого законодавства. Ну яке буде покарання кращим своїм кентам? Ну це ж своє рідненьке. Не буде, це не діє. Буде як з воєнкором Борисовим, якого типу судять-судять, постійно вносять багатомільйонні застави і все ок. Ну тому що накрали мільярди. Звісно, у них є ті багатомільйонні статки, аби постійно платити застави. Будемо судити, будемо дивитись, будуть жити своє краще життя. Далі я знайшов інформацію в Threads про те, що ребрендинговою кампанією YouTube каналу Раміни займалася Гресь. Але це запропонував ШІ. Тобто тут це спірно. Але те, що Раміна відпрацьовує методичку, яку їй дадуть і що їй скажуть зробити, немає жодного сумніву. І раптом хтось сумнівається, що Раміна має контакти напряму з АПшечкою, <laughs> не сумнівайтеся, бо це вже очевидно. Не потрібно бути розслідувачем, журналістом, аби додати 1 плюс 1. Безпосередньо прес-служба Раміни наголошує, що єдиним одноосібним автором проєкту є сама Раміна. Із Офісом президента, зі слів команди блогерки, Раміна не працює. Ну, я думаю, тут кожен зробить свої висновки. В мене особисто питань більше не виникає. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хто, можливо, із медійних людей вас розчарував, коли ви були в очікуванні обговорення, засудження багатомільярдних розкрадань, а ваші улюблені блогери або медійники просто відмовчувались або з'їжджали з теми.
І на завершення, давайте трішки лайтових новин. Я підписаний як на Горняк, так і на Катерину Остапчук. Це дві людинки, які між собою вічні ворогусі. Ну, Остапчук по відношенню до колишньої дружини Володі так точно. Під одним із дописів Христини в інстаграмі можна знайти наступний коментар. Звичайно, це нормально, коли людина виділяє в собі гарні якості та каже про них, але якщо це відбувається нав'язливо та постійно, дає привід задуматися, для чого це робиться. Ольга Андріанова написала, і цей профіль є закритим. В телеграм-каналі Катерина Остапчук ми з вами бачимо цей же коментар, продубльовано слово в слово. Виходить, що пані Катерина сталкер Горняк, тому що немає власного життя, повноцінного, цікавого. Ну, це настільки велика дикість, на мій погляд. Тобі потрібно постійно за рахунок когось самостверджуватись. Це крінге, і тепер я розумію, чому Катерину Остапчук називають покидько та щурихою. Висновки зроблені, ти б хоча б додумалась замінити текст. Ой, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Не забуваємо про кейс Міндіча. Потрібно добиватися справедливості до тих пір, поки не будуть покарані найближчі кенти першого обличчя держави. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. Якщо хочете гаряче коментування найсвіжіших новин, переходимо в нашу телеграм-спільноту. Там понад 50 тисяч підписників. Я думаю, вам сподобається. А я кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Па-па.